Розділ двадцять шостий.
І сталося, коли закінчив Ісус усі ці слова, Він сказав своїм учням.
Ви знаєте, що через два дні буде Пасха, і людський син буде виданий на розп'яття.
Тоді первосвященники і книжники, і старші народу зібралися в домі первосвященника, званого Каяфою, і радилися, щоб підступом взяти Ісуса і забити. І вони говорили.
Та не в свято, щоб, бува, колотнеча в народі не сталась.
Коли ж Ісус був у Віфанії, у домі Симона Прокаженого, підійшла одна жінка до нього, маючи алябастрову пляшечку дорогоцінного мира, і вилила на його голову, як сидів при столі він. Як побачили ж учні це, то обурилися та й сказали.
Нащо таке марнотратство? Бо дорого можна було б це продати і віддати вбогим.
Зрозумівши, Ісус промовив до них.
Чого прикрість ви робите жінці? Вона ж добрий учинок зробила мені, бо вбогих ви маєте завжди з собою, а мене не постійно ви маєте. Бо виливши миро оце на тіло моє, вона те вчинила на похорон мій. По правді кажу вам, де тільки оця Євангелія проповідана буде в цілому світі, на пам'ятку їй буде сказане й те, що зробила вона.
Тоді один із дванадцятьох, званий Юдою Іскаріотським, подався до первосвященників і сказав.
Що хочете дати мені, і я вам його видам?
І вони йому виплатили тридцять срібняків, і він відтоді шукав слушного часу, щоб видати його. А першого дня опрісноків учні підійшли до Ісуса і сказали йому.
Де хочеш, щоб ми приготували Пасху спожити тобі?
А він відказав.
Ідіть до такого-то в місто і перекажіть йому, каже вчитель, час мій близький, справлю Пасху з своїми учнями в тебе.
І учні зробили, як звелів їм Ісус, і зачали Пасху готувати. А коли настав вечір, він із дванадцятьма учнями сів за стіл, і як вони споживали, він сказав.
По правді кажу вам, що один із вас видасть мене.
А вони засмутилися тяжко, і кожен із них став питати його.
Чи не я то, о Господи?
А він відповів і промовив.
Хто руку свою вмочить у миску за мною, той видасть мене. Людський син справді йде, як про нього написано, але горе тому чоловікові, що видасть людського сина. Було б краще йому, коли б той чоловік не родився.
Юда ж, зрадник його, відповів і сказав.
Чи не я то, учителю?
Відказав він йому.
Ти сказав.
Як вони ж споживали, Ісус узяв хліб і поблагословив, поламав і давав своїм учням, і сказав.
Прийміть, споживайте, це тіло моє.
А взявши чашу і подяку вчинивши, він подав їм і сказав.
Пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Кажу ж вам, що віднині не питиму я від оцього плоду виноградного, аж до дня, коли з вами його новим питиму в царстві мого Отця.
А коли відспівали вони, то на гору Оливну пішли. Промовляє тоді їм Ісус.
Усі ви через мене спокуситеся ночі цієї, бо написано: уражу пастиря, і розпорошаться вівці отари. По воскресінні ж своїм я вас випереджу в Галілеї.
А Петро відповів і сказав йому.
Якби й усі спокусились про тебе, я не спокушуся ніколи.
Промовив до нього Ісус.
По правді кажу тобі, що ночі цієї, перше ніж заспіває півень, відречешся ти тричі від мене.
Говорить до нього Петро.
Коли б мені навіть умерти з тобою, я не відречуся від тебе.
Так сказали й усі учні. Тоді з ними приходить Ісус до місцевості, званої Гефсиманія, і промовляє до учнів.
Посидьте ви тут, аж поки піду й помолюся отам.
І, взявши Петра і двох синів Зеведеєвих, зачав сумувати й тужити. Тоді промовляє до них.
Обгорнена сумом смертельним душа моя, залишіться тут і попильнуйте за мною.
І трохи далі пройшовши, упав він до лілиць, та молився й благав.
Отче мій, коли можна, нехай обмине ця чаша мене, та проте не як я хочу, а як ти.
І, вернувшись до учнів, знайшов їх, що спали, і промовив Петрові.
Отак, не змогли ви й однієї години попильнувати за мною. Пильнуйте й моліться, щоб не впасти на спробу. Бадьорий бо дух, але немічне тіло.
Відійшовши ще вдруге, він молився й благав.
Отче мій, як ця чаша не може минути мене, щоб не пити її, нехай станеться воля твоя.
І, прийшовши, і знову знайшов їх, що спали, бо зважніли їм очі були. І, залишивши їх, знов пішов і помолився втретє, те саме слово промовивши.
Потому приходить до учнів і їм промовляє.
Ви ще далі спите й спочиваєте. Ось година наблизилась, і до рук грішникам виданий буде Син людський. Уставайте, ходім, ось наблизився мій зрадник.
І коли він іще говорив, аж ось прийшов Юда, один із дванадцятьох, а з ним люду багато від первосвященників і старших народу з мечами та киями. А зрадник його дав був знака їм, кажучи.
Кого поцілую, то він. Беріть його.
І зараз він підійшов до Ісуса і сказав,
Радій, учителю!
і поцілував його. Ісус же йому відказав.
Чого, друже, прийшов ти?
Тоді приступили та руки наклали на Ісуса і схопили його. А ось один із тих, що з Ісусом були, витягнув руку і меча свого вихопив та й рубанув раба первосвященника і відтяв йому вухо. Тоді промовляє до нього Ісус.
Сховай свого меча в його місце, бо всі, хто візьме меча, від меча й загинуть. Чи ти думаєш, що не можу тепер упросити свого Отця, і він дасть мені зараз більше дванадцяти легіонів анголів? Але як має збутись Писання, що так статися мусить?
Тієї години промовив Ісус до народу.
Немов на розбійника вийшли з мечами та киями, щоб узяти мене. Я щоденно у храмі сидів і навчав, і мене не взяли ви. Це ж сталося усе, щоб збулися писання пророків.
Усі учні тоді залишили його і повтікали. А вони схопили Ісуса і повели до первосвященника Каяфи, де зібралися книжники і старші. Петро ж здалека йшов услід за ним аж до двору первосвященника і, війшовши всередину, сів із службою, щоб бачити кінець. А первосвященники та весь Синедріон шукали на Ісуса неправдивого свідчення, щоб смерть заподіяти йому. І не знаходили, хоч кривосвідків багато підходило. Аж ось на кінець з'явилися двоє і сказали.
Він говорив: я можу зруйнувати храм Божий і за три дні збудувати його.
Тоді первосвященник устав і до нього сказав.
Ти нічого не відповідаєш на те, що свідчать супроти тебе.
Ісус же мовчав, і первосвященник сказав йому.
Заприсягаю тебе живим Богом, щоб нам ти сказав, Чи Христос ти, Син Божий?
Промовляє до нього Ісус.
Ти сказав, а навіть повім вам, відтепер ви побачите людського сина, що сидітиме праворуч сили Божої і на хмарах небесних приходитиме.
Тоді первосвященник роздер одежу свою та й сказав.
Він богозневажив. Нащо нам іще свідки потрібні? Ось ви чули тепер його богозневагу. Як вам здається?
Вони ж відповіли та сказали.
Повинен умерти.
Тоді стали плювати на обличчя йому та бити по щоках його, інші ж киями били і казали.
Пророкуй нам, Христе, хто то вдарив тебе?
А Петро перед домом сидів на подвір'ї, і приступила до нього служниця одна, та й сказала.
І ти був з Ісусом Галілеянином.
А він перед всіма відрікся, сказавши.
Не відаю я, що ти кажеш.
А коли до воріт він підходив, побачила інша його, та й сказала приявним там людям.
Оцей був з Ісусом Назарянином.
І він знову відрікся та став присягатись.
Не знаю цього чоловіка.
Підійшли ж трохи згодом присутні й сказали Петрові.
І ти справді з отих, та й мова твоя виявляє тебе.
Тоді він став клястись та божитись.
Не знаю цього чоловіка.
І заспівав півень хвилі тієї. І згадав Петро сказане слово Ісусове.
Перше ніж заспіває півень, відречешся ти тричі від мене.
І, вийшовши звідти, він гірко заплакав.